Hello, народ! Ну що, про дорогі iPhone шістнадцять Pro в золотих корпусах для справжнісіньких баронів ми вже поговорили. Тепер настав час для нищебродів. Бо сьогодні я буду розповідати про звичайні оці е, iPhone шістнадцять і iPhone шістнадцять е, Plus, які, до речі, коштують як iPhone п'ятнадцять Pro і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Навіть дорожче. Але цю тему ми з вами піднімемо трохи пізніше. Зараз не про це. Задля збереження інтриги хочу сказати, що бодай один з цих айфонів за одним з найважливіших параметрів виявився найкращим серед усіх айфонів, існуючих у світі. Та й навіть якщо брати до уваги андроїди, теж думаю, що мало хто, ну, принаймні з флагманських пристроїв, зможе з ним тягатися. Тож не такі вони і безнадійні. Та й в цілому, якщо брати до уваги шістнадцяту серію iPhone, більше змін дісталося саме базовим версіям, ніж просунутим. Тож про них буде навіть цікавіше розповідати, ніж про прошки. Коротше, друзі мої, влаштовуйтесь затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, а я вам обіцяю дуже цікаву розповідь про iPhone шістнадцять і iPhone шістнадцять плюс. Понеслась! Але перед цим, друзі, хочемо розповісти за наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Якщо вам потрібен захист для екрану вашого айфона або просто смартфону, мова йде про захисні плівки або фірмове захисне скло, якісне і не дуже, ну тобто ви там самі вже зможете обрати, щось преміальне купити або а, подешевше, обов'язково завітайте в наш інтернет-магазин. Там же ви зможете знайти і фірмові чохли від різних компаній, подорожче, подешевше, у нас там великий асортимент, тож будемо чекати на кожного з вас. Ну і ще, якщо вас раптом цікавлять вживані айфони в ідеальних станах, вони виглядають майже як нові. Мова йде про тринадцяту серію, про чотирнадцяту серію. Можете також завітати в наш магазин. Якщо ви використаєте промокод, який я залишу в описі під цим відео, зможете заощадити одну тисячу гривень на своїй покупці. Тож бажаю вам з цим удачі. І, друзі, вкотре вам нагадую за наш розіграш смартфону iPhone шістнадцять Pro Max. Абсолютно новеньке. Прямо зараз розігруємо і паралельно робимо дуже корисну справу, а саме допомагаємо нашим захисникам, які прямо зараз боронять нашу неньку. Що треба зробити для того, щоб прийняти участь? Задонатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим бійцям за реквізитами, які я залишу в описі під цим відео. Для того, щоб завершити цей збір, залишилось там зібрати щось там близько ста тисяч гривень. Впевнений, що за кілька відосів ми з вами точно впораємось. Треба тільки додати трохи мотивації. Чесно, я вже не знаю, де для вас її шукати, і iPhone розігруємо, я тут танцюю перед вами. Але я не цураюсь цього, тому що для допомоги нашим хлопцям мені не шкода нічого. Тож ще раз закликаю кожного з вас, скиньтесь там по п'ятдесят гривень, сто гривень, вони ніяк не змінять ваше життя. Однак за рахунок нашої кількості ми зробимо суттєвий внесок в добру справу. Більш детально про збір я розповім в кінці відео. Ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду. Чому я вирішив розповісти одразу про два смартфони в одному відео? Тому що технічно вони майже як дві краплі води. Основна різниця між ними полягає в їх габаритах. Бачимо, що версія Plus набагато більша. А також ємність акумулятора у неї більше, за рахунок цього і час автономної роботи більше, і роздільна здатність у неї теж більше. Однак вона рівнозначна тому, от наскільки більше екран версії Plus, от настільки більше роздільна здатність. Тобто кількість пікселів на дюйм у них однакова. Тож окремого відео ці незначні відмінності точно не заслуговують. Все, що вам треба буде зробити, визначитись з розміром і кольором. До речі, палітра кольорів у них абсолютно однакова. Виробник пропонує наступні варіанти: чорний, білий, рожевий, teal і ультрамарин. Всі зараз показують оцей ультрамарин, однак я свідомо його не купував. По-перше, тому що я вас вже з ним знайомив, а по-друге, тому що новий колір не значить найкращий колір. Те саме стосується цього Titanium Desert в Pro-версіях. Як на мене, найцікавіший Teal. Вживу він виглядає дуже прикольно, нічого подібного я раніше не бачив. І він такий, знаєте, не зелений, чи то тому, знаєте, морський порт, який назва сто відсотків непроста. Ось, однак, ну, це мій, мій, мій вибір. Ось своєю думкою з цього приводу ви можете поділитися в коментарях. Білий колір тут теж непростий, він прямо такий, знаєте, білючий, білючий. Не молоко, нічого, а прямо, ну, коротше, сніжний. І що мені дуже подобається цього року, корпус повністю матовий. Це стосується і задньої кришки, і рами. Це додає пристрою дороговизни. Я згадую зараз там iPhone тринадцять, iPhone дванадцять, оці глянцеві задні панелі, оці палітру кольори, кольорів, ви пам'ятаєте, там червоний, оцей синій. Ну, виглядало реально як іграшка, прям дешманська така херотінь. Тут, коли ти береш оцей пристрій в долоню, ну, за рахунок того, що вони легкі, назвати їх прямо важким люксом я не можу, однак у порівнянні з отими поколіннями, це прямо небо і земля. Та й в цілому, якщо не вмикати дисплей і не клацати його, ось, ну, мої враження від зовнішнього вигляду цих шістнашок прямо дуже позитивні. Мені подобається, як вони обіграли блок камер. Так, хтось зараз буде писати, що ми занурюємось в майбутнє, щось подібне ми вже бачили в десятій серії айфонів. А хтось взагалі буде писати, що купертинівці нахабно взяли і вкрали цей блок камер у китайців, бо компанія Nothing точнісінько такий самий блок показала ще рік тому. Дайте мені, будь ласка, відповідь на питання. Цей блок камер виглядає охайно? Охайно. Подивіться, скільки він займає місця на задній кришці в цьому крихітному айфоні.
І тепер згадайте останні новинки від китайців. От що я дійсно досі поважаю в пристроях від А-брендів, це естетику. І корейці, і американці, і японці, вони досі можуть в естетику. А от китайці, на жаль, не можуть. Також варто звернути увагу, що це перші базові iPhone, які отримали фірмову кнопку Action Button, яка з'явилася в прошках у попередньому е, поколінні. І дуже нетипово, що оця нова кнопка Camera Control, та яка е, і механічна, і сенсорна, вона дісталась не тільки Pro версіям шістнадцятої серії, а й базовим варіантам. Я, чесно кажучи, здивований, бо компанія Apple зазвичай усі кілер-фічі е, завозить виключно в професійні версії. По всьому іншому мається на увазі габарити, товщина корпусу, вага, вони майже не відрізняються від своїх попередників, і це дуже добре. Круто, коли у тебе в руках отака лопата, а важить вона менше, ніж двісті грамів. За звичайну шістнашку я взагалі мовчу, сто сімдесят грамів у дві тисячі двадцять четвертому це якийсь unbelievable. Ну що, погодьтесь, початок начебто непоганий. Однак згадайте, як я кілька хвилин тому сказав, що мені в них все подобається до того моменту, поки ти не увімкнеш дисплей. І добре, ти його увімкнув, теж все виглядає непогано. Однак, коли ти починаєш з ним контактувати, це прямо жах. І жах цей полягає в тому, що компанія Apple ставиться до своїх користувачів е, як до бовдурів. Ну, чесно, вона їх взагалі не поважає. Бо як можна в пристрій дві тисячі двадцять четвертого року вартістю п'ятдесят п'ять тисяч гривень, ну або сорок шість тисяч гривень, встановити дисплей за частотою розгортки шістдесят герц? Кілька років тому, коли вийшов тринадцять Pro, ще якось можна було протягнути цю тему. Ну, типу, е, більшість людей не бачать різниці між шістдесят герц і сто двадцять е, герц, бо вони там вже там скільки там, десять років користуються за такою частотою, типу, і їм е, все окей. Однак вийшло вже не одне покоління після тринадцятого. Вже є чотирнадцяте, п'ятнадцяте, ось вийшло шістнадцяте. Ну, тобто, навіщо людям купувати шістнадцять плюс і шістнадцять, коли за ті самі гроші можна взяти п'ятнадцять Pro або п'ятнадцять Pro Max? Так, там буде не такий потужний процесор, однак все інше буде краще. Вибачайте за спойлер і за те, що я взяв і отак нахабно розвіяв інтригу, однак я не міг про це не сказати саме на цьому моменті. Бо дисплей — це, мабуть, найважливіше, що є в смартфоні. От контакт з дисплеєм, оці айфонодрочери, ви там кажете, що вам е, не потрібна кастомізація, вам нічого не потрібно, от головне — це дисплей, я взагалі там оцим нічим не користуюся, мені там треба тільки месенджери, дзвонити і так далі. Я знаю, що ви там постійно Висите у цих своїх е, телеграмах, ватсапах, вайберах, е, не знаю, там, може, там, можливо, там читаєте якісь новини. І весь цей час ви контактуєте саме з дисплеєм, ви гортаєте сторінки. Ну невже для вас е, плавний скролінг це не важливо? Невже ви готові заплатити п'ятдесят п'ять тисяч за те, щоб страждати в дві тисячі двадцять четвертому році? Вибачайте мене, але всі ті, хто вже до сьогодні встиг купити собі iPhone шістнадцять плюс і iPhone шістнадцять, ви справжні лохи, вас розвели. І щоб вам не було так образливо, я теж відношуся до вашого числа, тому що ці два пристрої я купив за свої кровне зароблення. Однак я це зробив для того, щоб допомогти вам, тому між нами все ж є невеличка різниця. Окей, припустимо, ви людина, яка болт клала на усі ці технології, ви взагалі не знаєте, що таке частота розгортки, тим більше про різницю між шістдесят герц е- і сто двадцять герц. Ну, тобто, вам смартфон треба для того, щоб дивитися на статичні зображення, ось і комусь телефонувати. Припустимо. В такому разі я хочу сказати, що компанія Apple знайшла дуже непростого постачальника. Впевнений, він був дуже здивований, коли е, у нього замовили дисплей з матрицею AMOLED, з максимальною яскравістю дві тисячі ніт, з дуже крутими кольорами і за частотою розгортки шістдесят герц. Тобто сама матриця тут дійсно дуже якісна. І навіть якщо дивитися на інформацію на папері і прибрати підтримку технології ел ті пі о в прошках, то вони е, з, зі старшими братами майже як дві краплі води. Ось можете подивитися на результат, який нам вдалося заміряти за допомогою люксметра. Мова йде про максимальну яскравість. Погодьтесь, для базового флагману це дуже непоганий результат. Ну і давайте я вам одразу покажу результати шим. Тож, якщо говорити зовсім грубо, компанія Apple взяла і навмисне каструвала цей пристрій. Бо якщо б вони сюди завезли сто двадцять герц, тоді скажіть мені, будь ласка, хто б купував iPhone шістнадцять Pro і iPhone шістнадцять Pro Max? Таких було б дуже мало. Виробник нахабно все ще бере і грається в маркетинг. Однак наступного року йому все ж доведеться від цього відмовитись, бо ну скільки ж ще можна тягнути і вважати своїх е, годувальників за повних дурнів. Єдине, що дійсно може витягнути ці пристрої, от на що робить акцент компанія Apple. Процесор ей вісімнадцять. Він реально дуже потужний. І, до речі, він не так, щоб дуже сильно відрізнявся від ей вісімнадцять Pro. Результати після синтетичних тестів зараз перед вашими очима. На практиці навіть цей варіант набагато ліпше, ніж всі ті, що сьогодні пропонують андроїди. Це чистої води правда. Навіть базові варіанти без проблем пораються з найвимогливішими іграми на ультраналаштування графіки. Те саме можу сказати за оці трипл ей проекти Death Stranding, Assassin's Creed, потім Resident Evil чотири і все те, про що нам розповідали того року на презентації iPhone п'ятнадцять Pro. Але ви ж всі добре розумієте, що потужний процесор у смартфоні потрібен не тільки для того, щоб грати у вимогливі ігри. Я вам скажу навіть більше.
дев'яносто відсотків людей цим не займаються. І з його допомогою можна робити легкий монтаж відео. Потрібний софт в iOS мається. А компанія Apple взагалі аргументує цей крок тим, що в усій серії iPhone шістнадцять з'явилися оці нові фішки штучного інтелекту, які вона офіційно зве Apple Intelligence. Вони, до речі, для цього сюди ще завезли додаткові два гігабайти оперативної пам'яті. Раніше, якщо не помиляюсь, було шість гігабайтів, тепер вісім. Але гірка правда полягає в тому, що восени дві тисячі двадцять четвертого року від усіх цих Apple Intelligence в Україні немає жодного толку. Все, що тут з'явилося, чарівна гумка. Ніякої вам просунутої Siri, нічого того, про що нам розповідали на презентації iOS вісімнадцять. Тож поки що нам за шалені гроші пропонують купувати вітер, в той час, як вже сьогодні середньостатистичні андроїди абсолютно безкоштовно отримали голосового помічника Gemini. Хто не в курсі, це аналог ChatGPT, який, до речі, працює цілком непогано. Там береш, затискаєш кнопку живлення, він з'являється, ти з ним спілкуєшся, як з корешем. А тут Siri все ще тупа. Єдине, як можна частково вирішити це питання в iOS вісімнадцять, бо тут е, додали можливість кастомізувати екран блокування, додати ChatGPT на робочий стіл. Ось е, одразу можна його запускати з екрану блокування, однак е, таким чином треба буде платити кожен місяць там по вісімсот тридцять гривень за послугу користування е, цим голосовим помічником. Тож, друзі, такі справи. Розповідати зараз окремо про нові можливості iOS вісімнадцять я не буду, тому що я це робив в окремому відео. Всі, хто його не дивився, можете прямо зараз ознайомитись ось і дати свою оцінку новій версії операційної системи від компанії Apple. Єдине, що хочу сказати, в звичайних шістнадцятках немає функції Always On, якою так сильно хизуються купертинівці, яка мені дійсно подобається, от як вона реалізована в версіях шістнадцять Pro. Прямо круто. А тут її немає. Тобто технічно вони могли це зробити, проте вирішили знову пограти маркетинг, щоб люди витрачали гроші на версії Pro. Камери тут теж суттєво порізали, ну якщо робити порівняння з версіями Pro. А якщо порівнювати з попереднім поколінням, то вони стали все ж краще. Як ви могли помітити, основних все ще дві – ширококутна і надширококутна. Окремого телефотооб'єктиву немає, однак виробник намагається компенсувати це двократним оптичним зумом, який досягається за допомогою основної камери. Там типу сорок вісім мегапікселів, вони роблять якийсь там розумний кроп і кажуть, що все от двократне наближення прямо оптичне. А от на ширококутник добряче так прокачало. У мене зараз немає підтверджень цієї інформації, але мені здається, що він взяв і перекочував з версії iPhone п'ятнадцять Pro. По-перше, на ньому з'явився автофокус, а це означає, що тепер на базові шістнашки можна робити чудові макрознімки. Це стосується і відеозйомки, і фотозйомки. Фронтальна камера, на жаль, чи на щастя, залишилась без змін. В цілому вона була крутою в попередньому поколінні, тож якщо ви знімаєте там рілси, тіктоки, використовуючи цю камеру, впевнений, залишитесь задоволеними, навіть якщо візьмете собі базову шістнашку. Порівняння я робив з iPhone шістнадцять Pro для того, щоб ви своїми очима могли побачити, за що компанія Apple просить платити більше, купуючи професійний смартфон. Чесно кажучи, основні камери у них майже не відрізняються. Все, що я помітив, це кут огляду і, можливо, у важких умовах на версіях Pro трохи менше шумів і трохи ліпше деталізація. Однак це настільки несуттєво, що мені навіть не хочеться про це нічого казати. Для більшого розуміння, навіть деякі субфлагмани на андроїдах вартістю до двадцяти тисяч гривень фотографують краще. Причому я не перебільшую. Можете подивитися наш огляд Xiaomi чотирнадцять T. І це не реклама, це чистої води правда. Ви самі зможете все побачити. Ну це якщо говорити про фотографії, зроблені саме у важких умовах. По денним різниці майже немає. Надширококутна камера у версії Pro теж суттєво краще, в першу чергу по деталізації. Однак я не можу сказати, що той результат, який демонструє шістнадцятий iPhone, мені не подобається. Я вважаю, що навіть за ці гроші він знімає непогано. А от по зуму між базовим варіантом і просунутим повна прірва. Скажімо чесно, це прямо небо і земля. І справа тут не тільки у зйомці усіляких там пейзажів і архітектури. Телефотооб'єктив потрібен для якісних портретів. І в цьому плані версія Pro теж буде на голову вище. А от відео на основні камери вони обидва знімають непогано. Єдине що, у базової версії немає можливості зйомки в чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. По всьому іншому вони дуже схожі. Якщо підбивати підсумки стосовно камер, от що я вам скажу. Будь-яка естетика, про яку я вам співав спочатку відео, вона має свою ціну. Китайці не просто так встановлюють оці величезні шайби позаду. Вони, бачите, пішли по шляху технічних характеристик. Вони встановили шайбу, вони отримали крутезну камеру, там китайський People's Hub пішов купив. Е, американці роблять трохи інакше. Вони е, пропонують цукерочку зовні, ось, однак технічно вони все одно не дотягують до китайців. І я вам це вже довів не раз. От скажіть мені, будь ласка, як в смартфоні вартістю там сорок п'ять — п'ятдесят п'ять тисяч гривень немає досі телефотооб'єктиву? Ну це ж недорого, і це все одно виглядало цілком нормально. Подивіться на Galaxy ес двадцять чотири еф і. Ну невже це погано виглядає? Це добре виглядає. І компанія Apple, ну невже вона не могла зробити так само? Я вважаю, що це чистої води жлобство і знов-таки маркетинг. Вони не хочуть створювати конкуренцію, е, всередині свого модельного ряду. В цілому для повсякденного користування камери цілком непогані. Фронталка прямо good. Ну і де ж та кілер фіча, за якою один з цих шістнадцяти айфонів є Одним з найкращих серед усіх існуючих айфонів у світі, про яку я співав спочатку відео. Друзі, час автономної роботи. Впевнений, багато з вас і так про це знали, тому що попередній iPhone шістнадцять плюс теж був лідером в усіх топах. Однак шістнадцять плюс перевершив усі мої очікування. Це просто якийсь біс, бес. Чорт, я не знаю, як його назвати. Отак, наче дивишся, на папері ємність його акумулятора складає чотири тисячі шістсот сімдесят шість міліампер годин. На фоні китайців, які сьогодні вже пропонують, ну, плюс-мінус в такому ж самому тонкому корпусі шість тисяч міліампер годин, ну це ж справжній сором. Однак, якимось чином, ну, мабуть, там, мабуть, там у поєднанні з їх фірмовою операційною системою iOS зовсім іншим підходом, ось їм вдалося досягнути просто неймовірних результатів. От зараз перед вашими очима з'явились результати тестів в додатку SmartViser. І подивіться на різницю між iPhone шістнадцять плюс і, припустимо, Galaxy ес двадцять чотири Ultra чи Pixel дев'ять Pro ікс ель. Так, з попереднім п'ятнадцять плюс різниця не суттєва, там щось близько десяти, максимум п'ятнадцяти відсотків. Однак на фоні всіх інших андроїдів, всіх інших айфонів, навіть шістнадцять Pro Max живе приблизно на десять відсотків менше. Так, різниця між ними знов-таки не суттєва. Однак, якщо вам потрібен iPhone з найбільшою батареєю, тоді точно треба дивитися в бік шістнадцять плюс. Ну а що стосується звичайної шістнашки, вона демонструє такі самі результати, як і шістнадцять Pro. На один робочий день повного заряду вистачає, однак довгожителем я його назвати не можу. Результати зі SmartViser теж перед вашими очима. Тут чітко видно, в якому зі сценаріїв скільки протримався смартфон. Чому я вважаю SmartViser корисним інструментом? Тому що тут чітко видно, якщо ви будете грати в ігри, скільки протримається смартфон, якщо ви будете користуватися здебільшого браузером, скільки він проживе, якщо ви будете чисто там розмовляти по телефону, скільки він протримається, ось там в Ютубі при перегляді відео. Ну і тут ви вже самі зможете там підібрати під свої сценарії. Якщо ви не граєте, то це одна тема, якщо ви граєте, то це інша. Хоч тут кожен сам для себе зробить висновок. Що стосується швидкості зарядки, тут ситуація така сама, як і з версіями Pro. Базові шістнадцять айфони отримали двадцять п'ять ват за допомогою MagSafe. Блоком живлення потужністю двадцять ват пристрій буде заряджатися до п'ятдесяти відсотків за півгодини. Це плюс-мінус. Версія плюс на п'ятдесят п'ять відсотків. Тож, по суті, по-справжньому швидкої зарядки тут так і не з'явилося. Тим більше, якщо не помиляюся, для того, щоб ці двадцять п'ять ват підтримувались, треба купувати це нове покоління MagSafe. Коштує базова версія шістнадцятого айфона сьогодні в Україні, прямо от на момент запису цього відео, сорок сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мова йде про офіційний продукт, от Siri коштує, звісно, трохи дешевше. Однак там здебільшого американські версії без фізичної сім-карти. За шістнадцять плюс просять від п'ятдесяти двох тисяч чотириста дев'яноста дев'яти гривень. Як я вже казав раніше, за ці гроші їх купить тільки лох. Бо, як на мене, набагато краще взяти iPhone п'ятнадцять Pro Max замість шістнадцять плюс, або iPhone п'ятнадцять Pro замість шістнадцять. Е, ціна буде та сама. Ніяка камера Control, яка, по суті, безтолкова, вибачайте, в рамках цього відео я про неї детально не розповідав, тому що це робив в попередньому е, відосі. Ні там е, новий процесор ей вісімнадцять, ні байки про Apple Intelligence не варті переплати. Це абсолютно два різних рівні, і компанія Apple це добре розуміє, тому вона знімає швидко з виробництва попередні прошки. Розумієте, про що я кажу? Коротше, люди, я не знаю, хто це буде усвідомлено купувати. Мабуть, тут акцент зроблено на тих, хто бачить нову цифру, приходить в магазин і е, бере. Ну там чи батьки своїм дітям, які там не шарять в усіх цих е, моментах. Ну, іншої відповіді у мене немає. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Будь ласка, не забувайте приймати участь в нашому розіграші смартфону iPhone шістнадцять Pro Max. Е, не забудьте зазирнути в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. І нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від наших військових.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади першого механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Для того, щоб якось підбадьорити наш збір, ми влаштували розіграш смартфону iPhone шістнадцять Pro Max. Як це буде працювати? Донатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим бійцям. І після цього ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше буде ваш донат, кратний сумі п'ятсот гривень, тобто, припустимо, задонатите ви п'ять тисяч гривень, таким чином ви купите десять віртуальних квитків і в десять разів е, підвищите свої шанси на перемогу. І таким чином у десять разів збільшите свої шанси на перемогу. Думаю, що все максимально зрозуміло. Е, посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!